Легенда «Чому у морі є перли і мушлі». Читає Софія Зінченко. Любилися дівчина з хлопцем. Та дівчина була царського роду, а хлопець із бідної сім'ї. От довго зустрічалися вони тайком і якось наважилися просити у царя благословення на шлюб. Але батько дуже любив свою дочку, бажав їй щастя і заможного життя, тому не хотів віддавати за бідного. Однак доньці відмовити не міг. Дуже вона вже плакала, благаючи не ламати її долі, не позбавляти щастя із коханим. Тому батько буцімто погодився, а сам потай підшуковував доньці багатого хлопця. Донька день у день питає: «Коли, тату, призначите весілля?» А батько їй: «Скоро, скоро, от уже шиють тобі весільну сукню із серпанком посаг готують». Незабаром дівчина відчула, що батько щось лихе має на думці. Вона пішла на берег моря, сіла і зажурилася. Дівчина знала батька дуже добре і здогадалася, що той не відступиться від свого задуму віддати її за багатія. Вона вирішила, що краще померти, аніж жити з багатим нелюбом. Так вона сиділа і подумки прощалася із білим світом. І раптом випливла до неї з моря величезна золота черепаха і каже: «Не плач, не журися, голубко, я тобі допоможу. Візьми цей камінь, розбий його і всередині знайдеш голку. Уколи нею свій палець і побачиш, що буде». Сказала і викинула на берег дивний камінь, що змінювався на сонці усіма барвами веселки. Дівчина легко розбила той камінь, бо він був крихкий, узяла голку і уколола собі палець. Стало їй дуже боляче, і вона заплакала. Її сльози скапували в море і ставали перлинами, а крапельки крові перетворилися на мушлі. Дівчина зібрала перлини і віднесла їх своєму коханому. Коли батько побачив, яке багатство має хлопець, то вже не опирався і призначив день весілля. Так черепаха допомогла закоханим, а у морі відтоді є перли і мушлі.